Олександрович, привітайте з нашими глядачами.
Доброго дня, доброго дня.
Віктор Олександрович, і перві наші ефіри стосувалися того, що ви чекали якихось покращень технічних. Я так розумію, що якісь, може, грантовські проекти нарешті зайшли до Золочева. Ви в цьому плані працювали. Віктор Миколайович Коваленко казав, що дуже багато зараз працює над цим. Скажіть, якісь переміни на краще сталися?
Ну, хочу подякувати в першу чергу Віктору Миколаївичу, Леоніду Васильовичу за ту помощь, яку вони оказують комунальному підприємству.
Заступник, да.
Без їхнього, звісно, втручання і без їхньої допомоги підприємство б, скоріше всього, не вижило. Це однозначно. Також хотілося б подякувати всім тим благотворительним організаціям, які нам допомогли. Ну, при приході сюди комунальне підприємство, ну, скажу так, що не було навіть болгарки в організації. На сьогоднішній день ми практично на, ну, процентів на 60 укомплектовані тими вещами, які необхідні для роботи. На сьогоднішній день я можу сказати, практично роблять ці машини.
Віктор Олександрович, наші ефіри дивляться і благодійники, і за кордоном. Ми дуже задоволені тим, що цікавість до прифронтових територій зараз в світі зростає. Я радію з того, що ми змогли донести наші проблеми до людей, які мають кошти і мають бажання допомогти. Скажіть, а кількість баків сміттєвих збільшилась? Я так розумію, машин побільшало сміттєвих.
Ну,
Працюючих.
я привик казати уже, ну, знаєте, як картошка в погребі. Тобі ж, коли вона вже вдома, тоді вона є. А коли вона ще росте на огороді і казати, що гарний урожай, ну, це, мабуть, неправильно. Ну, відкрию маленькі карти. Маленькі карти. На сьогоднішній день є перемовини з однією з благодійних організацій. Вони обіцяють нам до 100 баків поставити в Золочівську громаду. І обіцяються десь, ну, плюс-мінус конец июля, начало августа. Вони є.
Перемовини вже проведені, Віктор Олександрович, на цю тему?
Перемовини проведені. На сьогоднішній день всі документи практично погоджені. Це питання держить лично на контролі Коваленко Віктор Миколаївич. Держить, це, ну, будемо казати ще раз, його заслуга. І на сьогоднішній день ми чекаємо гранта від наших зарубіжних спонсорів на проплату оцих вещей.
Тобто ви хочете сказати, плюс 100 баків і з бюджету селища не буде використано кошти?
Так.
Машини під них є?
Так, машини є.
Це баки якісь специфічні будуть?
Значить, баки будуть двох типів. Одні євроконтейнера, а другі баки-контейнера. Ну і є така задача, яку я бачу перед собою, щоб не ставили оці пакети, а вже стояли контейнера, чоловік прийшов, викинув, машина приїхала, забрала і увезла.
Скажіть, а як у вас з кадром? Ви що сказали про заробітну плату, що вона має бути вища? Щось вийшло в цьому плані?
З того моменту, коли я прийшов, на сьогоднішній день заробітна плата піднялась два рази. Не в два рази, а два рази. Піднімали вже заробітну плату людей.
Потрошку пробуєте, да?
Потрошку. Питання все зависить від коштів.
Кошти надходять від людей?
Но кошти надходять від людей, не везде, поганенько, но надходять. Но опять же я вертаюсь, хто мене розуміє, электричество подорожало, топливо подорожало, услуги подорожали. Но комунальна служба, опять благодаря військовій адміністрації, сільської ради, тарифи на оці послуги не піднімає. І зараз іде розговор дотації військової Золочської адміністрації, дотації нашої організації. Ну, я думаю, ви розумієте, один куб мусора стоїть 21 гривню. Що таке 21 гривня?
Вивезти, да?
Так, для чоловіка. Що таке 21 гривня? Вже, по суті діла, і буханку хліба не купиш за ці гроші.
А ви скажіть, якими завданнями займається ваша комунальна служба?
Ми вивозимо битове сміття. І це наша основна задача. Також ми відповідаємо за подачу води і також ми відповідаємо за нечистоти, які з них йдуть.
Присутніх в селищі і в громаді поменшало, ми знаємо, а от договорів, оплат по договорам поменшало чи ні?
А ви знаєте, договорів в основному не поменшало. Друге діло, що по договорам менше стало оплачувати. Ну, чому чоловік должен оплачувати, якщо він на сьогоднішній день мусором не пользується і тут не проживає?
Не живе. Не виробляє мусор, не проживає на цій території.
Так, він не проживає тут, а він виїхав за пределы Золочівської громади.
Ви враховуєте такі моменти?
Ми не можемо враховувати, коли не розуміємо. Чоловік приїжджає сюди, він приносить пакет документів, показує, що, де, як, що його не було, і тоді ми проводимо пересчет.
Угу.
А так ви ж повинні поняти, зрозуміти, що ми не можемо показати, ми ж не знаємо, де що як. Іде начислення так, як положено. І поки чоловік не предоставив пакет документів, ми не розуміємо, він тут знаходиться, в Золочеві чи за Золочевом.
Останнє питання, вибачте, я не можу без цього. Ну, а там, от де колись мельниця в Золочеві стояла, там, знаєте, там, де біля водонапорної башні, напроти, формується якесь таке, як звалище. Що воно таке там?
А ну, шановний Василій Савич, ви розумієте, є частна територія.
То частна територія?
Є частна територія, там, де ну, у чоловіка викуплена земля.
А,
І ну, на частну територію ми, во-первых, не ми, не адміністрація військова, ну, згідно Конституції не можемо. А в-других, ми не можемо убирати у чоловіка в дворі. Ну, самі пойміть.
якщо це частна територія, нам.
А там, ну, нема забора, но є територія, є земля, яка викуплена. Хочу сказати, благодаря, опять же, військовій адміністрації на сьогоднішній день було закуплено 8 мусорних баків, євроконтейнерів. Їх недостатньо, але вони є. І по заключенню договорів хотів би сказати здорове дякую Куценко Миколі Івановичу і Єлисею Анатолію Івановичу за співпрацю з нашою організацією. На сьогоднішній день, якщо до цього не було у нас заключено договорів по Сковородиновці, і практично мусор ми оттуда не вивозили, то на сьогоднішній день проведена робота, как правило, раз в неделю, раз в 2 недели, ну, по команді старости, туда виїжджала машина, і ми вивозимо оттуда сміття.
Я згадую розмову, інтерв'ю з Куценком, він казав, було б непогано, якби роздільно збирали сміття. Це може дати якийсь економічний ефект, може це вигідно буде, бо сміття 21 гривня за куб – це невигідно, ви не відіб'єте гроші. Може роздільно збирати якось, може ось ці.
Значить, є здорова проблема, над якою ми зараз працюємо, але поки вопрос не рішається. Я думаю, багато зараз ну, людей, які нас дивляться, можуть задати ваше же питання нам. Стоять контейнера, там, де накидані бутилки, то бишь пластмаса, там, де накидано стекло, а робота по ним не ведеться.
Да.
Цей проєкт був до війни, запустився по Золочівській громаді. Він робив, і коли почались бойові дії, цей проєкт закінчився. На сьогоднішній день ми також шукаємо любі організації, даби хоча б, ну, вже ніхто не балакає, щоб за гроші вивозили, хоча б безплатно.
Угу.
Но на сьогоднішній день бояться їхати в Золочів.
Коментарі.
Хотілося б попросити обратитися до мешканців Золочівської громади, Все-таки відноситься до того, що якщо є можливість, оплачувати комунальні послуги. Мусор, вода, каналізація. Чому? Тому що от я, робивши аналіз неоднократно, дуже неприємно. Люди, ну, даже, скажем, десь так від 40 до 50 років, у них заборгованості немає. Платять стабільно, а то даже некоторые ще й наперед. Ну, как правильно, стабільно. І коли починаєш розбиратися, є такі фамілії заможні, у яких достаток довольно-таки непоганий. Ми ж тут живемо, всі друг друга знаємо. А долги, мама моя. Хочу сразу сказати по цьому питанню. Зараз ведеться робота, і ми все-таки, мабуть, невзирая на всі оці обстріли, людяності, все остальне, а таких должників будемо однозначно отключать от води і КНС. Начинаю розбиратися, Олександровка під обстрілами. А люди там живуть більше в підвалах, будемо казати так, чим в хатах. І заборгованості практично немає. І Золочів, многоквартирні дома, ну да, теж буває щось де. Вода є, каналізація робить, мусор вивозимо стабільно. А у людей, извините мене, там почти до 30 тисяч доларів. А от эта бабушка, дедушка, які пенсіонери, вона платить гроші. І нема в неї заборгованості. От ми підняли зараз водіям мусоровозів, які їздять в зоні обстрілу, на 20% зарплату.
Аж на 20%.
Ну, пока так. Пока. Аж, да, я теж з вами згоден. Я б їм підняв на 100.
Да.
Но все ж зависит від того, які гроші до нас поступають. Если чоловік заплатив 21, там 42 гривні, два чоловіка там. А если всі б заплатили 100%, тоді б можна водителю було підняти зарплату. Офіціально підняти. Даже не дивившись на ті премії. Просто офіціально підняти.
Ясно. Це крик душі, я так поняв.
Ну, как-то так. <laughs> Поганий керівник, який не думає за підлеглих.
Дай Бог здоров'я.
Всіх дякую, извиняюсь, може, десь трошки емоціонально щось сказав. Ну, казав, як казав один, від душі. Не наіграно.
До побачення.
До побачення.
Знову побачимося і знову на цю тему побалакаємо.